В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. У цьому випуску розповімо про найбільш знакові події в Україні, тож ми починаємо. Президент України Володимир Зеленський заявив, що за місяць Україна виробляє до двадцяти самохідних колісних артилерійських установок «Богдана». За надзвичайно важких умов повномасштабної війни та під постійними російськими ударами українці змогли побудувати фактично нову оборонну промисловість. Відповідну заяву зробив глава держави на відкритті другого міжнародного форуму оборонних індустрій. Зазначимо, що згідно з попередніми офіційними заявами гаранта, у травні цього року українська оборонна промисловість мала темпи виробництва у десять самохідних гаубиць «Богдана» на місяць. Наразі, виходячи зі слів Зеленського, українська оборонна промисловість подвоїла виробництво цих установок. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль на черговому засіданні уряду України зробив декілька важливих заяв, серед яких про виділення коштів на оборону, виготовлення української зброї та старт проєкту щодо сертифікації шкіл операторів Б П Л А.
Наступного року безпека і оборона так само на першому місці. У проєкті держбюджету ми передбачили на це два кома два трильйони гривень, що складає двадцять шість відсотків В В П. Ще один напрямок підтримки нашого війська – це збільшення кількості зброї та техніки, яку мають захисники України. Щодня працюємо з партнерами над збільшенням поставок зброї і посилюємо розвиток власного оборонно-промислового комплексу. У дві тисячі двадцять третьому році виробництво зброї в Україні зросло втричі. Кожен другий боєприпас у зоні бойових дій український. До кінця року виготовимо півтора мільйона дронів. Не лише випускаємо безпілотники, але й готуємо кадри для управління ними. Сьогодні уряд дає старт експериментальному проєкту щодо сертифікації шкіл операторів Б П Л А. Встановлюємо чіткі вимоги для цих шкіл та уніфікуємо навчальний процес. Навченим операторам дронів буде простіше отримати відповідну військово-облікову спеціальність. Продовжуємо реалізацію власної ракетної програми, виходимо на значні обсяги виробництва артилерійських систем та броньованої техніки. Налагоджуємо спільні виробництва з партнерами, а також залучаємо кошти партнерів для купівлі української зброї для України. Кожен вчасно відправлений на фронт снаряд, кожен дрон, кожна одиниця артилерії – це зростання сили та міці наших воїнів, це збереження їхніх життів.
Кабінет міністрів України зареєстрував у Верховній Раді законопроєкт, у якому визначено, що сімнадцятирічні громадяни України повинні стати на військовий облік через застосунок «Резерв плюс» або з'явитися до Т Ц К. Проєктом постанови Кабміну пропонується щороку громадянам України чоловічої статі, яким у рік взяття на військовий облік виповнюється сімнадцять років, з першого січня по тридцять перше липня стати на облік призовників із внесенням відповідних відомостей до Єдиного державного реєстру призовників і військовозобов'язаних та резервістів. Українські експортери наростили фізичні обсяги продажів своїх товарів на тридцять шість і два відсотки у січні-вересні цього року у порівнянні з аналогічним періодом двадцять третього року. Загалом експортували майже сто мільйонів тонн. Про це повідомила перший віце-прем'єр-міністр, міністр економіки України Юлія Свириденко. Далі цитата. За останні три квартали ми експортували майже дев'яносто дев'ять і три мільйони тонн продукції на суму двадцять вісім і дев'ять мільярдів доларів, що на шість відсотків більше, ніж за попередній період минулого року. Позитивною є динаміка експорту у вересні в порівнянні з серпня поточного року. Маємо найбільший за квартал виторг – три і два мільярди доларів, хоча і скорочення фізичних обсягів експорту. Тобто зростає експорт товарів з високою доданою вартістю. Українські аграрії засіяли вже два і сім мільйони гектарів озимих культур. Наприклад, озимого ріпаку посіяно понад дев'ятсот тридцять тисяч гектарів. Про це йдеться у повідомленні Мінагро. У відомстві заявили, що серед лідерів по сівбі озимих зернових аграрії Волині, Полтавщини, Кіровоградщини та Тернопільщини. Аграрії Волинської, Рівненської, Закарпатської, Тернопільської, Одеської, Чернігівської та Львівської областей завершили сівбу озимого ріпаку. В Україні відбувся перший земельний аукціон в рамках проєкту «Земельний банк». Про це повідомив міністр агрополітики та продовольства Віталій Коваль. Зазначається, що за сільськогосподарську ділянку понад сто п'ятнадцять гектарів на Вінниччині змагалися чотирнадцять учасників. Переможна ставка на її оренду понад три мільйони гривень. Міністр зазначив, що проєкт відкриває рівні можливості для всіх аграріїв – від великих агрокорпорацій до малих фермерів, які прагнуть розширити свій бізнес, а також для початківців та переселенців, які хочуть розпочати аграрну справу. Фонд держмайна на платформі «Прозоро продажі» провів шістнадцять земельних аукціонів. Кошти від онлайн-торгів підуть в державний та місцеві бюджети. До кінця року фонд держмайна планує виставити на електронні торги майже сто тисяч гектарів державних сільськогосподарських земель у двадцяти областях України. Всеукраїнський радіодиктант національної єдності відбудеться у п'ятницю двадцять п'ятого жовтня до Дня української писемності та мови, який відзначають двадцять сьомого жовтня. Захід проводиться щорічно з двохтисячного року. У заході беруть участь люди різного віку, різноманітних професій та з різних куточків світу.
Минулого року авторкою тексту стала письменниця і перекладачка, лауреатка Шевченківської премії Катерина Калитко. Читав його актор і театральний режисер Олексій Гнатковський. До радіодиктанту національної єдності двадцять третього року долучилося понад півмільйона людей. Близько двадцяти тисяч листів надійшло на перевірку, а переможцями стали дві учасниці – сімдесятисемирічна львів'янка Христина Гоянюк, яка не пропускала диктанти з двохтисячного року, та вчителька української мови і літератури із села Комарове Ковельського району Галина Шура. Українки написали текст без жодної помилки. Хто стане автором диктанту на цей раз, повідомлять пізніше. На цьому це вся інформація. Телеканал Д один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Телеканал Д один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших випусках новин. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Бажаю миру. Слава Україні!